Ви думали, що ви знаєте всі види борщу. Ви думали, що ви вмієте готувати різні види борщу. Ви думали, що зелений борщ має зелений колір? А ось ні, тому що насправді зелений борщ має червоний колір. І зараз ми це перевіримо. А допоможе нам в цьому соковитискач від компанії Panasonic. Дуже важливо, коли ти щось робиш, можливо, готуєш, можливо, займаєшся лікуванням інших людей. Неважливо, треба постійно розвиватися і вчитися. І ось книжка вийшла у Олексія Сокирко «Кулінарна мандрівка в Гетьманщину». Якщо вам цікава українська література, українська кухня, обов'язково прочитайте. І тут написано, що... Я вам просто прочитаю, а ви все просто зрозумієте. Автентичні рецепти страви під назвою «Зелений борщ» починаються в 19 столітті, що найближче стояло до староукраїнської традиції. Веліли готувати ботвину із зелені гички молодої городини, заправляли її буряковим квасом. Я можу пояснити лише одне, і це підтверджує ще одну теорію, що буряковий квас, він був в основі всіх борщів, які були. Неважливо, що туди додавали. Можливо, в одному із відео я вам дам рецепт бурякового квасу, якщо ви захочете, але вам потрібно коментувати і писати, що ви цього хочете. Якщо хочете, я зроблю, якщо не хочете, я цього робити не буду, тому взяли пальчики, написали коментики, і ви все отримаєте. Але зараз зробимо просто таку варіацію на буряковий квас. Ми зробимо гарний буряковий свіжий фреш, додамо трішки кислинки, додамо різних елементів і отримуємо щось дуже-дуже схоже до ось того справжнього українського борщу. Отож, що в мене є тут на столі? У мене є щавель. Щавель – це є городина, вона є кисленькою і в поєднанні з буряковим фрешем дасть нам гарне відчуття бурякового квасу. А ось це просто зелень, яку я знайшов, це молоді пагони чи паростки бурячку і все, що нам потрібно. Якщо у вас є кроп або зелень, додавайте. Я вже заздалегідь відварив картоплю, хоча я не певен, що тоді вона була, а також відварив бурячок. Ось все, що нам потрібно. Тому зараз нарізаємо великими шматками звичайний буряк, звичайнісінький, і будемо робити буряковий фреш. І в цьому мені допоможе, звичайно, соковитискач від компанії Panasonic. Це шнекова така штука. Це означає, що під час витискання овочі не нагріваються, вони не втрачають свої вітаміни, вони отримають максимальну кількість соку, яку тільки можна отримати, а також можна використовувати заморожені продукти і без проблем ви будете отримувати гарний результат.
Подивіться, це просто душа українського буряку. А оце можна використовувати, його можна заморозити, можна додати цукру, проварити, і в нас буде гарне, гарне таке бурякове варення. Що з цим робити, я ще не придумав, але точно це не буду викидувати, тому що я не хочу цього більше ніколи робити. А зараз я почищу картоплю. Хоп. Тепер нам лишилося зробити дуже просту річ. Нам треба поєднати два види рідини. Тому я беру трішки хлібного квасу, для того, щоб був солодкуватий смак. Я беру трішки бурякового фрешу, але ще можна додати чогось молочного, такого як кефіру або сметани, або сироватки, але це вже суто ваш креатив. Ось це поєднання солоденького квасу з гарним буряковим фрешем, це вже, як на мене, є дуже важлива така заявка на те, що у нас буде гарний, гарний борщ. Я думаю, що ми цю заявочку також, цей рецепт додамо до заявки. Ви знаєте, що зараз борщ в ЮНЕСКО подається, і це нам допоможе стати на крок ближче і швидше до нашої перемоги. Так, нарізаємо картоплю, я нарізаю її таким кубиком. Багато картоплі не хочу. Я хочу, щоб це все-таки було щось літнє, легке, приємне. А забагато картоплі це означає, що це буде зимове таке і не дуже приємне. Я беру щавель для того, щоб була кислинка, я куштую його. Бо інколи буває щавель закислий, як цей. Фу! Не треба його багато. Я думаю, нам цього абсолютно вистачить. Ось ці хвостики я прибираю. Досить великими шматками нарізаю щавель, бо я вважаю, ну, потрібно так, щоб можна було його відчувати гарно. Паростки, бурячочечку. Також хвостики відрізаю. Лише по тій причині, що багато хто не любить їсти з хвостиками, я особисто вдома ніколи їх не відрізаю. Я беру запечений буряк. Навіщо він потрібен? Тому що він дасть все ж таки таку складову овочеву, також суттєву і дуже важливу. Зараз я беру трішечки солодкої гірчиці, тому що з овочами вона зробить такий смак об'ємним, це дуже важливо. Просто вкладаю в центр тарілки картоплю, ось так багато зеленини, забираю ось так. Запечений буряк. Якщо немає буряку, є морква, кладіть моркву. Треба просто якийсь об'єм, знаєте, не просто ж їсти один буряковий фреш. Треба, щоб було все по-багатому. Побагато. Далі. Сіль.
І перець. Треба розуміти, що раніше їли дуже багато різних овочів, дуже багато зелені, дуже багато всього, бо м'ясо було задорогим. Тому я сюди м'ясо не додаю, але якщо у вас є бажання, ви можете взяти м'ясо, наприклад, якесь запечене, сюди покласти, і у вас вже буде зелений борщ з м'ясом. Але найбільший шок, я думаю, для мене і для вас в цьому відео те, що зелений борщ насправді червоний. А! Якщо ви зараз подивитесь уважно на цю страву, ну от коли я перший раз її побачив, в мене пішли мурахи, бо я відчув, що це саме ось це таке дуже прикольне, літнє, смачне, насичене. Тут є все, і солодкість, і є такий гарний післясмак буряку, і є солонуватий смак. Ох. Я відчуваю смак такої, знаєте, смак своєї приналежності до цієї території, тому що я їм те, що їли тут 200 років назад. Ну хіба це не круто відродити щось класне і зробити це дуже легко і просто, і насолоджуватись тим, що в тебе є своя українська їжа. Тому я вам дуже раджу їсти, якщо ви хочете щось холодного, додати сюди льоду, і у вас буде просто холодний, зелений, справжній український борщ, який дасть фору і окрошкам, і розсольникам, і всьому тому, що до чого ми вже звикли, що нам набридло. Давайте їсти щось старе, але таке дуже наше українське. Все буде Україна, все буде борщ. Я вас люблю, обіймаю. І ми зробимо все для того, щоб ця страва стала світовим надбанням. Обіймаю, цілую борщ, все буде Україна.